Це питання до тебе, можливо, воно, знаєш, може бути не розгорнуте, можливо, можливо, ти розгорнеш його, більш широко поясниш свою думку. Мені цікава твоя думка саме, тому що в мене є своя, мені цікаво почути твою. Чи вважаєш ти, що ти зможеш будувати стосунки з людиною, яка тобі зрадила і пообіцяла більше цього не робити? І чи взагалі можливі стосунки після реальної серйозної зради, під серйозною зрадою я маю на увазі і ментальну, і фізичну, чи можливі стосунки після того, як людина вже мала серйозну зраду з тією людиною, з якою була до того?
Я зазвичай на фінал, ну, завжди намагаюся підібрати питання, знаєте, таке життєво стверджуюче. Ну, щоб змотивувати якось аудиторію і тому подібне. Тобто логічно, що я маю дати якусь таку відповідь, яка змотивує людей. Але до чого може це змотивувати з іншої сторони? Бачиш, як я собі виграю час, говорячи те, що не має ніякого значення. Дивись, тут же ж можна розбирати зовсім з різних сторін, і є теоретична, є практична. Як на мене, дуже багато речей, які нам в голові здаються раціональними, які ми можемо собі пояснити, нібито розуміючи і завдяки подкастам, і завдяки там якомусь досвіду, ти знаєш, що люди швидше за все не змінюються. Ну, і виходячи з цього, ти розумієш, що, мабуть, не варто давати цього другого шансу. Але з тим самим я розумію, що ми продовжуємо вважати себе унікальними. В тому сенсі, якщо ми знаємо дев'яносто дев'ять випадків, що були стосунки, де пара зустрічалась, потім один зрадив, вони розійшлися і через там деякий період зійшлися, всі навколо говорили, ясно, до чого це приведе. Але вони в той момент вірили, хоча потім розходились. І ти, знаючи весь цей досвід, маючи багаж знань всіх навколо цього, цього людства, ти все одно віриш, що ти унікальний. І мені здається, не можна по-іншому. Тому що якщо ти перестанеш вірити в свою унікальність і почнеш все максимально раціоналізувати, то в один момент ти просто зрозумієш, чим закінчиться твоє життя. Тому що якщо можна передбачити, ну, обсантиметрити всі свої вчинки, тоді, ну, ясно, чим все це закінчиться. Тому я вважаю, що я не можу зараз стверджувати, але швидше за все, я думаю, що я дав би людині другий шанс. Я майже, якби я її любив, цю людину. От. Я б по-іншому не зміг би. Хоча я не кажу, хоча я б нікому не радив би так робити. Але сам би зробив точно.
Чому не радив би?
Ну, тому що я сказав, тому що в дев'яносто дев'яти випадках з дев'яноста дев'яти люди потім все одно розійдуться. А ти що думаєш?
Я б не дав шанс, хоча у мене були випадки, коли я давав шанс після зради. Ну, тобто мені зраджували, після того я, ну, будував далі стосунки, але це закінчувалось, ну, не дуже окей, як ти правильно сказав. Ну, мені продовжували зраджувати. І здебільшого, взагалі, людина, яка почала зраджувати в певних стосунках, це не означає, що вона буде зраджувати в інших, але конкретно в цих вона здебільшого вже буде схильна до того, щоб прибігати до такої моделі поведінки, як зрада.